Наприкінці року прийнято підбивати підсумки. Полтавський університет економіки і торгівлі 2014 проводжає зі значними здобутками.
Ми радіємо успіхам наших студентів, от, які стали призерами і переможцями всеукраїнських олімпіад і конкурсів наукових робіт, які зараз стажуються у Верховній Раді як переможці відповідного відбору, а це три кращих студенти із 25 з усієї України, це наші студенти. Ну, от, ми радіємо з того, що відкрили нову спеціальність. Нарешті правознавців також готують і на Полтавщині тим вищим навчальним закладом.
А ще, розповідає Олексій Нестуля, цього року університет не залишився осторонь подій у Криму та на сході України. Виш прийняв до своєї дружньої родини близько 100 переселенців, серед яких студенти, викладачі, професори, доктори наук. Протягом року у навчальному закладі відбувалися благодійні акції на підтримку української армії. Цього разу і на новорічному концерті усі охочі могли пожертвувати кошти на допомогу бійцям АТО. Відповідні скриньки розташували біля входу до актової зали. А на сцені тим часом студенти ПУЕТ демонстрували свої таланти вокального, хореографічного, театрального мистецтва. Справжній новорічний мюзикл прийшовся до вподоби глядачам. Святкова тема нового року стала провідною і у фотоконкурсі «Заморозь мить», підсумки якого цього ж дня підбивали в університеті економіки і торгівлі. З ініціативою його проведення виступила Рада студентів, аспірантів та докторантів ПУЕТ. За світлини, які сподобалися найбільше, можна було голосувати в офіційній групі університету.
Мы выбирали фотки около 40 голосов, ну, то есть от 40 и выше. Были и 200, были и 270, ну, то есть все лучшие 20 здесь, из 80.
За результатами голосування авторами найкращих робіт стали троє студентів. Один із них – Іван Шестопал. Хлопець зізнається, коли вирішив взяти участь у цьому конкурсі і не сподівався на перемогу.
По-перше, тематика є Новий рік, так як свято дуже близько. Ну і ми вирішили ПУЕТ організувати цей фотоконкурс. І чому б не сфотографуватися в новорічному настрої, в новорічній тематиці.
Підтримку у проведенні фотоконкурсу студентам надав давній партнер університету – мережа магазинів «Фокстрот».
Университет экономики и торговли готовит высококвалифицированных специалистов, которые проходят в сети магазинов «Фокстрот» практику с дальнейшим трудоустройством.
Для всіх переможців спонсори мережа магазинів «Фокстрот», торговий центр «Конкорд», львівська кав'ярня і фотостудія «Ред Лаб» підготували приємні подарунки.